Найгірші оцінщики ситуації – це представники влади будь-якого рівня. Я вважаю, що якраз суспільство мусить оцінювати, що Верховна Рада за рік своєї роботи наваяла і як це поклалося на результати життя людей. І мені здається, що ті соціологічні опитування, які роблять в тому числі міжнародні інститути ай ар ай, ен ді ай, говорять про те, що сімдесят два відсотки українців на Сході, на Заході, в центрі, вони об'єдналися навколо такого бачення, вважають, що влада рухає країну в невірному напрямку. І при тому ті ж самі сімдесят відсотків людей прагнуть європейського вибору, європейської інтеграції. Це означає, що або парламент, уряд, президент докорінно поміняють і стратегію, і тактику розбудови країни, і не будуть країну нищити корупцією, неправильною, помилковою економічною і соціальною політикою. Або вони поміняють, або народ поміняє всі гілки влади. Одна з найбільших фракцій – це фракція Народного фронту, яка і представлена, по суті справи, прем'єр-міністром. І тому відсторонення уряду – це означає, що фракція із вісімдесяти людей випадає із коаліційних домовленостей. Але я переконана в тому, що уряд треба суттєво оновлювати, суттєво. І якщо це суттєве оновлення не принесе бажаних змін суспільству, не принесе стабільності і економічного зростання країні, то тоді не буде іншого виходу, як перезавантажувати всю систему влади.